Всім привіт, ребята! Так, сьогодні на ремонті такий мототрактор. Два місяці тому я робив тут мотор. З мотором все ок. Зараз, як бачимо, в ремонті коробка. Які жалоби були: дергається, гупає, ривками їде і так далі. Так. Скинув я кришки, подивився. Ну, предсказуема історія. Диференціал. Диференціал. Ось така біда. Шайби порозвальцовувало, зубів половину немає. В принципі, великі сателіти в нормі. Ось ці, де йде привод на бортові шестерні. Е, йдуть ведомі сателіти. Тобто диференціал розберу, продефектую, подивлюся. Постараємося зробити такий дешевий ремонт, як то говориться. Так. Такий, такий міст іде. Полуося п'ятдесят, сорок дев'ять точніше. Ось така система блокування. Тобі ж тут система блокування не диференціала, а система блокування полуосей. Поняли, да? Тобі ж, як бачимо, ходить вилочка між полуосями. При прокручуванні одного колеса, одного з коліс, заходить в зацеп. Ось так відбувається блокіровка. Ну, блокіровка е, такого плану мені саме більше подобається, коли є е, система з диференціалом, тобі ж і ось така блок, таке блокування самого заднього привода, це буде краще, ніж блокування самого диференціалу. Тому як зараз блокується, блокуються самі півосі, і диференціал в, в, із ввімкненою блокіровкою диференціал вже не задіяний. Ось такі діла, ребят. Зараз я приближу, покажу ближче.
Коротше, немає частину зубів. Ось бачу. Взагалі немає. При прокручуванні. Зараз прокрутю, щоб пішов зацеп. Все, ось, ось частина є. З цієї сторони така сама історія. Частини немає, частина є. Тобто ці зуби малих сателітів відомих. Ці сателіти вроді би в нормі. Ну, розборка покаже. Все. Тут, в принципі, нічого складного немає. Е, Тут нічого ви не перепутаєте, тому як вали, вали самих е, передач ви по-іншому не знімете. Тут є, якби, в кожному валі є проточка <clears throat> в цю сторону. На цьому валі. Так, ну, тобі ж тут ви нічого не спутаєте. Одна проблема було погано знімати сам диференціал, так як один підшипник не зліз. Ось, а місця тут доволі таки мало. Якби зняти, вроді би ось він зайшов, а там далі треба ним крутити в різні сторони, коротше, і, і так далі. Але я його з горем пополам виняв. Вилочки не знімав, знімав через, через задню кришку, тут де фреза чіпляється. Щоб не знімати ці вилочки, зараз там пружинки, шарики позагублюються. Ну, коротше, для чого собі шукати лишню роботу. Ось так. Так що, так як я раніше це вже такі операції робив, в принципі, ось такі справи. Якщо видно, ось там далі, навірно, не видно. Там є шайба.
Шайба. Ось там да, в, в, на дніщі <laughs> сателітів її пожувало і виплюнуло туди. Тобі ж одне я поняв, з такими диференціалами раніше робили з цими латунними шайбами, чи бронзові, чи латунні, їх сильно розбиває. Якщо берете диференціал, беріть з звичайними стальними шайбами, щоб отакі були шайби стальні під сателітами цими приводними. Ось такі обичні шайбочки. Ось. І потім їх, їх не розплескає, і не появиться люфт. А люфт, як ми знаємо, люфт до добра не приведе, тому що йде бієння і це все розбиває. Ось такі діла, друзі. Так що зараз буду спресовувати цей підшипник, розбирати диференціал, дивитися, що там з тими сателітами, <clears throat> з цими приводними сателітами. Ну, наскільки я бачу, норм, то все, не перемикаємося, друзі. Зараз все покажу. Так, ребята, дивіться, частково розібрав диференціал. Ремонт такий екстрений. Майстерню я не, не заносив, тому що воно важке і якби габаритне. Тому все на колінці, як то говориться. Е, ці шестерні, в принципі, є тут зазубрини. Є, бачимо. Не знаю, буду думати, що з нею робити. З цими шестернями. А ні, замовляти новий диференціал. Якби і все. Тут такі ж самі зазубрини. Ну, не хотів би її оставити. В принципі, тому що не в самому кращому вони своєму стані. Так, дивимося ці. Ну, цим, цим все. Процентів сорок, ну тридцять п'ять. Немає взагалі зубів на сателітах. На цьому менше, але так же само немає. Так, шайбочки. Я достав ту шайбу, що показував. Ця теж сама випала. Що знайшовши?
Дивимося. Обойма, сепаратор, точніше, від підшипника. Сепаратор від підшипника. Ну, я розбирав так, сильно не придивлявся до цих підшипників, ще дефектовку не робив. Ось. Але так подивився. Коротше, підшипник первічного вала. Підшипник первічного вала покинув чот. Підшипник теж під заміну. Там вже на самих шариках. З диференціалом подивлюся. Дивлюся ціну сателітів віддільно. Ну, я, в принципі, вже знаю, що у зборі його купити буде вигідніше. Тобто, скоріше всього, буду, мабуть, заказувати. Спитаю клієнта, буду заказувати диференціал, підшипник. Тобі ж набор прокладок, понятно. Так, і, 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 і тече сальник на полуосі. Ось цей. Ця суха, ось видно, да? А тут ось текло. Подивлюся його назву. Ну, вскрию, побачу. Може, там теж підшипник. Вскриття покаже, як говориться. Ось такі, ось такі діла, ребята.